Вітаю вас, малята! Необережне поводження з вогнем може призвести до виникнення пожежі. Більше ж пожеж відбувається у квартирах. Пам'ятайте, що вдома не можна користуватися несправними електричними побутовими приладами. Не можна захаращувати балкони, підвали. Не можна гратися з вогнем. Не можна зберігати на балконах, гаражах легкозаймисті матеріали. Не можна сушити речі над плитою. Правила гасіння пожежі в квартирі на початковій стадії загорання. Слід вимкнути джерела струму, перекрити крани газопостачання, джерело вогню накрити покривалом. Якщо пожежа виникла через несправність електропроводки, нічого не можна заливати водою. Можна взяти землю з квіткових горщиків, пісок, покривало, вогнегасники. Вікна відкривати не можна, бо кисень посилить вогонь. Якщо вогонь відразу загасити не вдалося, необхідно якмога швидше покинути приміщення і покликати на допомогу дорослих. Якщо є можливість, закрити по дорозі всі двері. Не можна ховатися у шафах, під ліжком чи столом, у туалеті чи ванній кімнаті. Необхідно зателефонувати за номером сто один. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!